А де ви перебуваєте? Що там, якісь чужинці щось там своєю мовою говорять до вас чи де?
Ми в Німеччині наразі.
Так, а якого біса ви там на чужині робите?
Переїхали три роки тому.
Так. А ви коли додому?
Додому, коли батьки вирішать.
Угу. Зрозумів вас. Слухайте, ви там бачите багато українок?
Так.
Скільки, ну, наприклад, із десятьох ваших знайомих українок, українок, скільки уже мали інтимні стосунки з там різними, ну, скажімо так, не європейцями, ну, там, всякими, хто там з Сирії, з Лівії, з Афганістану, ну, знаєте таке.
Ну.
От яка різниця, якої нації людини, от, от, от ті, котрі?
М, В мене, напевно, багато. Ну, навіть це не мої подружки, це, напевно, знаєте, знайомі моїх знайомих.
Ні, знайомі знайомих, це я ж не кажу, що подружки-родички, я кажу, багато, так?
Так. Так, ну, бага- багато так.
Тобто багато українок, які вже, які вже мають...
Так. Багато які прийняли іслам, е, там носять хіджаб і так і інше.
Слухайте, а от якби їм в Україні хтось сказав, що так, отак вдягайся, отак от сиди, от з тими спілкуйся, з тими не спілкуйся, що було би, от як би вони поводилися?
По-іншому би поводились в Україні.
Скажіть, а що, що ж тоді відбувається, що чужинець їй говорить, вона слухається, а українець їй говорить, і вона починає якось інакше, ну, тобто не слухається? Що відбувається?
Тому що, мені здається, наші жінки звикли до того, що нашим чоловікам вони можуть е, сказати там. Так,
Вони можуть їми домінувати, а тут вони такого ж не можуть робити.
так, скоріше за всього.